Пропоную публікацію в українському інтернет-виданні «Главком». Воно поспілкувалося з м, відомим, епатажним, я би сказав, українським політиком Геннадієм Москалем, е, генерал-лейтенантом міліції. От пан Москаль е, вважає, що е, прихильники ДНР та ЛНР терористичних, вони подібні до послідовників е, тоталітарних релігійних, релігійних сект. І підхід влади української до них має бути відповідним. Цих людей треба лікувати. Правда, ну які, які пігулки треба застосовувати, чи свинцеві, чи якісь е, фармацевтичні препарати, тут він уже не став уточнювати. Е, На питання, чи може він очолити найближчим часом обласну держадміністрацію на Луганщині, пан Москаль е, сказав, що не виключає такого варіанту, хоча пропозицій поки що в нього не було. Москаль е, свого часу кілька місяців працював на чолі Луганської ОДА. Головною проблемою, яка сьогодні існує е, в зоні проведення АТО, е, пан Москаль називає е, руйнування інфраструктури.